Ромчик каже, вчасно ми шоколадки з'їли. Довелося б з ними ділитися. <laughs> З цими байкерами, блін.
Я чувствував, Колян. Опана! А ти що, ти що?
Ну, Ваня на велику, бо Ваня на грибах. <laughs>
Веселяще.
Ваня на грибах.
Бачу, Іван з нами сьогодні поїхав.
Здравствуй, Діма, здравствуй.
Привет. Привет.
Адріан тільки що заїхав на фігуру.
Давід, давай п'ять. Ти що там, голи забив сьогодні всім? Давай, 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 давай. Молодець.
А держить нормальна дорога тут як?
Нормально, воно нічого не змінилось. Пилюку
Не слизько, да?
Дімон, бач, я буду тебе знімати, і ти мене, поняв?
тільки прибило.
Бо ми вічно оператори поза кадром, ти поняв?
Ти мене, Тихон, чуєш? Ти мене чуєш?
Мовчу.
Може, в тебе рація сіла?
Може сіла, може вона відключається.
Сіла, да виключається. В тебе рація сіла.
Пустися.
Та давай йому, давай на ю ес бі-шку кину, у мене вже може підзарядилась.
Ось минута смотриш.
Давід, пам'ятай, трава дуже слизька.
Давід, отходь.
Да, трава реально слизькує, капець.
Да, так що на траві вообще максимально акуратно.
Все, обережно, Тихонько.
Понял?
Чую. Давай, Тихон.
О, Адріанчик валить.
Відійди до
Бляха, налякав його, йо-моє. Сам злякався.
Все нормально.
Син, ви, вибач.
Газу, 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 Адріан, газу, да, все нормально, все, все в порядку. Давай, газку. Накручуй нормально газу. Тепер поки накручуй, накручуй газу.
Красавчик, красава. Газу більше, син, газу, газу. Молодець, молодець. Так, де ще пацики їдуть? Поки не видно. Дімон оператор. Съемка фільму екшена, екшена. Дімон, кажу, съемка екшена. <laughs> Чую, ревуть, ревуть. Ревуть, ревуть бачечки. Та їх случайно, блін, не пам'ятаю. Да. Ну.
Козачок, козачок. Ромчик, чому в мене руки трясуться? Під горкою ще більше газу. Давай, давай, під горкою більше газу. Вон пінопласт ходить, блін. Щас, ти... Хочу, хочу пацанів зняти. Вони з горки з'їжджають чи ні? А.
Я самий менший.
Бач, бач, куди малого теж вело? Бачив? Він звернув. <laughs> Дімон, на пенделя!
Блін, ну що ж ти зробиш?
Стоять всім газу, Адріану, газу! На козі виїхав, бачиш, Толян?
Да, майже, да.
Ну що майже, колесо одірвалось переднє, це вже коза.
Да, відірвав. Це вже коза, да.
Дімон, давай на моєму для, для, для порівняння.
Бач, досвіду немає і.
Я ж тобі казав, там прикататися треба теж, йо-моє.
Да, треба при сепараторі пластиковому.
Шариковий?
І пластиковий сепаратор між подшипниками велике расстояние. Я думав, даже если взять наборным туда насыпать, просто сепаратор выкинуть і такі ж самі насыпать, буде, буде більша площа контакту.
О, це було важко.
Прыжочком. Стійте там!
Адріан, давай, можна. Газуй. Газуй, газуй.
Давай сюди, Толя. Газу, я всім газу, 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 газу.
Толян, отойди.
Це дуже було в натяжку, треба більше газу давати. Це було дуже в натяжку, треба більше газувати і аж зразу скидати. Що ти не заводиш, ти погнав?
Тихон, стій.
Полет. Чекай, чекай.
З'їжджай, Тихон. З'їжджаєш? З'їжджаєте, хлопці? Ти з Толіком говориш?
Хай Толік виїде, Толян, виїжджай.
Давід, відійди сюди, в сторону, Толік їде. Відійди сюди, Давід.
Це було плохо. Це було дуже плохо. Я щось да, ти дуже близько до дерева поїхав. Видно очі.
Толян, я не розчитував такі ракурси брати. <laughs> Тут трошки прикрило дерево з малим.
Давай, газу, Адріан, накручуй газу. Не більше газувати. Дуже в натяжку.
Все, вся компанія в зборі.
Все, по очереді з'їжджаємо. З'їжджаємо, Толік.
Да, Толян нерви щекоче. А ну, Ваня, отойди, бо буде, якщо пригать, так щоб видно було його. Або на ту сторону перейди, може. Туди перепригни.
О, пойдет. Опа.
Єсть, два єсть.
Обоє виїхали. Да. Будеш їхати?
З дороги, Тихон.
Оце дав. Донизу можна, пацани, донизу можна з'їжджати. Пошов, пошов, донизу, донизу можна, донизу можна. Ноль на масу, не понімаю, що кажу.
Все, давай.
Ніхера не
Адріан, заїжджай! Відійдіть всі з дороги тепер.
А тепер стійте всі там, Адріан, стійте там. Ти наверху стоять. Давай, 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 давай. Пойдет.
Ух!
Аго!
Треба тільки дерево підпилять, бо.
Ох ти, що ти? Да, отого, отого патика треба зрізати.
Да. Корчика цього треба бахнути.
Саша, я скоро зіб'ю.
Пацани, з'їжджайте. Чи ви куди? Чи по кругу, як ви їдете? Давайте. Можна вниз.
Я тебе, наверное, продати буду, да?
Можеш передніми трошки, Давід, притормажуй. Пару пальців на передні.
О, нормально, всі з'їхали. Пінопласт тільки паркує свого під дерево.
Так.
Зараз Дімон на своєму козлику покаже мастер-клас. В сторону і газу. Давай, малий, давай! Давай, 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 давай!
Є.
Почти.
Майже випригнув. Пару разів буде окей.
Оце красава.
Да, нормуль, ефектно було.
Красава, помагать? Та давай.
Ну, до дерева не доїхав два метри. Може й хорошо, що не витягнув. Тянуть, тянуть, не потянуть, а витягнуть не можуть. Ого.
Диви, за третім разом.
Ну і все, дорога проложена.
На заднім бачив?
Я ж кажу, два-три рази і готово. Дорога проложена. Молодчага.
Тільки ж траєкторія не та, що брав, тільки та, що закладена була. Тільки повезло.
О, з прыжочком. Уровень росте у пацанів. Так, зараз буде летіть.
Візьми, візьми катни.
Сейчас, подожди, зайде.
Дімон, мам.
Будеш їхати, Алян?
Ну давай ще раз.
Гора майже вертикальна. Взяв. Уху! Опа-на, блін. Це да, на грані. Ти стояв перед тяжелым вибором, кидати чи їхати далі. Що?
Так ми до прапора їдемо.
Да, да, пацани потрохи обкатують горочки, йдемо.
Танюшка, глянь, яка краса, рідна.
Он Томі.
Мироненко хече.
Да. Я, я получается, задрот.
Дімончик, воно знімає.
Полу...
Тихон, шнурки пообриваєш. Чи вже обірвав?
Поняв. Ні. У мене тут во- я вже його в бананку сховав. Поняв, я задрот.
Поправ зарядку, Тихон.
Да? Ні.
Та зарядку вил, Тихон, зарядку виламав.
Де?
Дощик іде, цибулька мочиться, а баба що у нас так мочиться? Давай на газку. Але обережно, обережно. Контролюйте тормоз.
Дощ іде, ми дискуємо.
Давай. Ну, по яку сторону?
Парний заїзд!
Чітко, да?
А я бачу, на сцепление зверху виїжджаю, мені, блін, стрьомно там робити.
А.
То я тут не вилітаю. Ну, як завжди, летиш просто.
Ну, Дімон, ми тебе поздравляємо. Заглуши, заглуши!
Що-то пошло не так.
Заглуши, глуши, поняв? Ага. Та думаю, да, там поле, там поле. Надо розгон більший, другий не витягнув. І він як падає, Дімочек, то ти глуши його. Давай я буду тебе отсюда знімати. О! Газку дай. Все, есть, давай. Дощик іде, цибулька мочиться. Таракашки. О, ваші. Красава. Давай, сын. Давай, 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 мужик, красавчик. Газку в пол, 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 пол. Жми, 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 жми. Красава. Красавчик, диви, як ти хорошо виїхав. Трошки даже кинув, а ти справився, бачиш? Ти молодець, спускайся. Притормажуй. Що ж таке? Все норм? Все, потихеньку тормоза зажимай, да, переднім тормозом притормажуй. Молодець, гарно справляєшся, гарно. Все, давай їдемо до пацанов туди, Адріанчик.
Іде. Іде.
Траєкторія сюди. Ти засняв?
Мужик, вибач.
Да, я сосняв.
Мужик, вибач, я побачив, я побачив, що я туди лечу, я офігел, чесно.
Прямо в колесо.
Да.
Блін, мене щось знесло, ти поняв?
Чуйка була, предлагав убрати, ну, сказали справиться Толян у воздусі.
Ромчик, вибач, друзяка, блін, ну не спеціально вообще.
Та я вірю, що не спеціально.
Ну, давай тоді ще раз зверху.
Ну, так сказав, купляй.
Став ближе, Рома, щоб уже перепригнуть.
Лапу, бля, лапка ціла. Бляха, як ми туди знесло?
Надо було давай.
А що таке, Ром?
Було опасно, мотик таке, щоб сам чуть не травмувався.
Ну це було ефектно, а як тебе так?
Почти перепрыгнул.
Ти засняв, да?
Ну я сосняв, конечно.
О, дивися, подиви, Дімон, подиви, покажи пацанам, чого хорошо лапку куплять таку.
Чуйка була.
О, Дімон, відеообзор, покажи, Діма.
Ох, блін, да.
Ді- Ромчик, іди глянь, Ром.
Лапка в бара... бараний рог. Уже б вал отломав би, конечно.
Там, та, там вибал уже все, глина, блін.
Угу.
Покажи.
Подиви.
Ого. А це ти дав. Це об моє колесо?
Наверно.
Замедленно подивимось, да, Дімон?
Да.
Чи він колесом об колесо дав заднім, як воно було?
Е, там може трошки прикрилом, зараз подивимося зараз. Може не все було видно, зараз глянемо.
Це справді мотоцикліст.
Але іменно дав у колесо, бачиш, не в раму, не де.
Ви тут часто катаєтесь?
Отак зустріли хлопчиків з дітками
Ну, з катав.
Ходишівки.
на таких апаратиках.
У нас там є де кататися, а це так просто такі тут малий треба.
Отак, Тьомич, дивись, скоро і в тебе буде така екіпіровочка.
Скажи, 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 друже, а цього посвящають ендуристи. Ось на колінах стоїть мотика цілує.
Тоже надо.
В лапку. Диви, дивись, акуратно.
Следующий. Воу! Красавчик. Оп-оп-оп-оп-оп. Держіть, держіть.
Відійдіть.
Красиво! Красиво!
Оце Толік, мені кажеться, на, на, на Сатурн.
Ну це вообще світ.
А ну, під, під, а ну доганяйте мене, познімаю вас. Син може даже обігнати. О, яка дивна. Яка гусениця нас. Прийде, прийде. Короче, Дімона фраза, я знаю коротку дорогу. <laughs> Ми шукаємо бабая. Давай, давай, поїхали. Давай, пінопласт, давай. <laughs> Ден, чекаємо тебе в нашій компанії. <laughs> І тільки що Дімон, Давід, Адріан, ой, е, Тихон з Ромчиком тільки що поїхали.
Ноги! Ноги!
Ми з Адріаном зараз повертаємось додому.
Угу, без бенза.
Грязіще <laughs> без бенза. Чекаємо, щоб нам бенз привезли.
Ось о, ось о, ноги.
<laughs> У Адріанчика закінчився бенз. Чекаємо Рому з полторашкою. Накаталися. <laughs> Ну нічого. Летить, летить. О, ну це Миронка. Вин, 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 вин.
По харду.
<laughs>
Привет!
Ну?
Открываем бак без ключа. <laughs> Ча-ча-ча.
Бачу, за Дімона переживали.
Да. Так прикинь, то він, то Адріанчик і глох, поняв, уже там. Тільки цей бенз заканчувався, ти знаєш, видно, що переливало. А ну, мужик, на. Діставай.
Ой.
Це стовбак заливати, це не пить.
Давай. Давай. Давай з цієї сторони. Руля в ту сторону поверни, поняв? Поверни руль в ту сторону, син, щоб тобі, щоб тобі руль не заважав. Не завалиться. Отак.
Та нехай.
Аба. О, давай.
Ужас.
Ага. Давай, давай. Почекай.
Може, я сильно зажав.
Давай. Тримаєш бутилку двома руками? Не зжимай тільки. Опа. Давай, далі сам обережно. Давай. Все. Розілєш, нічого страшного буває. Але бережи кожну каплю, щоб ми доїхали додому.
Ой.
Да, це ж нормальний бенз.
О,
Лучший.
лучший мотоцикл, лучший бенз.
Не такий бенз, як ви купляєте, що, блін, роз'їдає редуктора.
Так, кстати, редуктор був покрашений з балончика.
Да.
Угу. То, то, то не бенз такий, то ти знаєш, це балончика краску, воно ж з'їдає. Ну, поняв, змиває на раз-два.
Тато, а примес бенз виливати?
Да, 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 весь, весь вилив.
Іван валить на тракторі.
Чуєш? Тож він їздив на розвідку дрова, мабуть, шукав.
Тут, да, тут тільки що воно цьому, вона.
Ще не хватило ще краплі.
Да, <laughs> все.
Ти що, ще привезти?
Ні-ні-ні. Ти забереш, Ромчик, бутилку з кульок?
Заберу, да, в мене ж на межі.
Та тільки дай мені ще потім серветку.
Кульок давай, я заверну.
Щас, візьмемо, треба взяти, візьми мене в кармані.
То Іван їхав чи ні на тракторі?
Е, На квадрику якісь пацани їхали, на квадрику не бачу. Ти візьми у мене в кармані в боковому.
Ну я чую, по не тут трактор воно їде.
Що ж, та ще подожди.
Давай, клади Ромчику, да. Ромчик, дякуємо, що виручив, бо Адріанчик прикинь, знаєш, як закон полосі, під горку став, поняв.
Так. Ну, блін, що ти зробиш?
Ось тут боку тут в кармані.
Це ж все рішаємо, Толян.
Да, да.
Так що за мелочі?
<clears throat> Ромчик он теж грязнющий прилетів. Мотобанда. О, Денчик скинув відео, каже, все, Толян, дивися, мотика завів.
Зробив, да?
Зробив молодчага, да, так що. Дивлюсь, уже резина якась лежить збоку, походу нова, ендурік, поняв?
Угу.
Ну, треба передивитися відос, звісно. Будемо рушати?
Всі пальці.